Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Сьогодні переношу свою капусту в погріб і разом покажу, дорогі друзі, як я її зберігаю. У мене капуста не пізній, середньопізній сорт, тому вона дуже довго зберігатися не буде, а таким чином вона протримається набагато довше. Раніше то ми брали капусту, огортали в газети, а зараз набагато простіше, харчова плівка, то капуста таким чином зберігається. Ось як ця в мене, вона коли буде лежати в ящику, вона в мене псується, скажімо, до Нового року, більше ні. А таким чином вона в мене буде лежати до весни. Ой, вибачаюсь, дорогі друзі. І так постійно. Збила воно мене. А що хотіла сказати за капусту? Ось коли вона в мене не огорнута у харчову плівку, там багато вологи. У мене сирий погріб, і капуста дуже швидко псується. У мене є відео, я показувала, середина була літа, і я виносила із погріба. <clears throat> То був пізній сорт, там тільки декілька листочків верхніх знімала, а хороша капуста. Вона не псується навіть на початку весни, я її шинкую. А така от, як у мене зараз середньопізня, то це потрібно. Хочеться взимку зробити голубця, чи то на борщик, щоб вона не втрачала свої вітаміни. Ось так це найкраще буде. Капусту спочатку потрібно просушити, відразу я вбираю її із грядки, не несу в погріб. Обов'язково її потрібно, щоб вона декілька днів просохла, вологою не заносимо. А так само перед тим, як і вгортати харчову плівку, ось так гарно, щільно вона вся. Якщо є верхні листочки підпорчені, ми їх знімаємо. Капусточка просохла. Потім заносимо її в погріб. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. На все добре.